Доброго дня! Я студент групи КН 1119, мене звати Boiko Владислав. І це коротке відео на тему, чому я обрав спеціальність кібербезпека. У нашому сучасному житті кібербезпека відіграє важливу роль у багатьох сферах діяльності. З кожним роком все більше інформації зберігається та передається в цифрових формах. Це означає, що навіть особиста безпека в інтернеті є вразливою. Тому, враховуючи зростаючу загрозу кібератак і кіберзлочинів, я вибрав кібербезпеку як своє майбутнє. Чудовим бонусом до цієї професії є гідна заробітна плата та статус у суспільстві. Університет НТУ ХПІ дає гарну можливість вивчити кібербезпеку у всіх її аспектах. Я маю змогу вивчати теорію, використовувати її на практиці та створювати свої програмні забезпечення та розвивати нові технології.